О святий Іоанне Багатостраждальний, великий угоднику Божий, що маєш велику сміливість перед Господом, зглянься на нас грішних і не відвертай свого милосердя від тих, хто перебуває у скорботах і хворобах. Ти, що зцілював тілесні та душевні недуги, допоможи нам у наших немочах. Віджени від нас бісів, які спокушають і мучать, випроси нам у Господа терпіння і вдячність у скорботах. Покрий нас своїм покровом, просвіти душі наші і настав нас на шлях спасіння, щоб ми могли за Твоїм заступництвом прославляти Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.